Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас 18 квітня. І от бачите, який у мене горох станом на сьогодні. Горох у нас це від компанії Innova Seeds. Називається він SPARTACUS. Дуже я наразі задоволений цим горохом. Вирощую вперше, але сподобалась мені його всхожість. Дуже хороша, можна сказати, 100% випадів. Взагалі, можна сказати, немає. Дружньо зійшов. Гарненький, можна сказати, весь один в один. Красивий горох. Будемо далі за цим горохом спостерігати. Дійде діло до плодів. Будемо потім смакувати, пробувати цей горох. Ну і подивимося, як він буде далі розвиватися. Наразі все мене влаштовує. Дуже красивий, однорідний, класний горох.